Листопад в Україні починається зі штормового попередження. Його на перше число оголосили майже по всій Україні. Про це свідчать дані Українського гідрометцентру. Вдень 1 листопада в Україні пориви вітру 15-20 метрів в секунду. Йдеться в попередженні. Негода за прогнозом омине південні області та Закарпаття. Нарешті території оголосили перший рівень небезпеки жовтий. 1 листопада принесе українцям теплу погоду, але вітер значно посилиться. Відомий синоптик Наталка Діденко також попередила про негоду. За її словами, пориви вітру із заходу та північного заходу можуть досягати штормової сили до 15-20 метрів за секунду. Щодо температури, то за прогнозом Наталки Діденко, у п'ятницю по всій Україні очікується плюс 12, плюс 16 градусів. У Чернігівській та Сумській областях буде трохи прохолодніше, близько плюс 9, плюс 13. А на Одещині та в Чернівецькій області місцями розігріє аж до плюс 18, плюс 20 градусів. За словами Діденко, дощів 1 листопада в більшості регіонів не передбачається. У Києві також прогнозується вітряна, але тепла погода. Вдень температура досягне плюс 12, плюс 14 градусів тепла. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.